Ось вже іду. Нам слово Господа показує на ділі, що над землею вже дні останні йдуть. У світі швидко так міняються події, що не встигаємо їх навіть осягнуть. Тривога в світі щодня усе зростає, а ми у вірі непохитно твердо стоїмо. Постійно в небі Господа вмоляєм, щоб зупинив це в Україні горе зло. І за Ізраїль народ Господній просим, сам зглянься, Боже, ти з неба висоти. Щоденно молитви усе тобі приносим, ти, Боже, знаєш, як народ твій зберегти. Підступно ворог на землі ще досі діє, людей вбиває, руйнує Ісусові церкви. На Тебе, Господи, складаємо надію, помилуй люд невинний, заступись. Останні дні живемо нині християни, досліджуючи у Божім Слові віри суть, знаємо, ми на землі лиш гості з вами, йде до кінця наш шлях земний отут. На це підтвердження слова Христові, який сказав: «Я не залишу вас одних, прийду за тими, хто чекає, є готовий, їх заберу у вічний край небес святих». Стараймося ж у вірі до кінця стояти, всі аж до приходу Спасителя Христа. Ісуса Словом щоденно вдохновлятись, бути церквою, що вірна є, жива, свята. Тримаймо віру, надії та любові гасло, щоб темряві цей шлях нам освіщать. І сам Христос засяє скоро в славі ясній і з'явиться на білих хмарах в небесах. Ісуса Слово вірно Його прихід визначає, панує зло, невір'я на землі і горе війни. Через події цього світу Ісус попереджає: «Ось вже іду, будьте чистими, святими». Нехай події ці звершаються у світі, тривожні дні хай над землею йдуть, а ми, чекаючи Христа, будемо радіти, аби готовими трубу Архангела почуть. Хай нас ніяка сила не спокусить, готуймося у святості зустріть Христа. Молитвою живімо у Святому Дусі, по вірі нашій неба здійсниться мета. Ось вже йду, каже твій Спаситель, до слова Господа святого уважним будь. Прихід Христа нам все нагадує у світі. День Господній близько, не забудь. Амінь.